Всім доброго здоров'я! Станом на перше березня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, проводить планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу представництво МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ констатують, що принципи безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. двадцять восьмого лютого успішно прозвітувала наша молодіжна організація щодо виконання заходів в дві тисячі двадцять третьому році. Всього було проведено одинадцять об'єднуючих заходів. Завдячуючи цьому, ми змогли додатково ще зібрати кошти в розмірі одна ціла дві десятих мільйони гривень, які пішли для потреб наших захисників. З початку Великої війни нашою молодіжною організацією проведено заходи по допомозі тимчасово переміщеним особам. Всього було передано одинадцять тисяч продуктових наборів. Також були проведені заходи по допомозі потерпілим від рашистських ударів по територіям, які знаходяться поруч з Хмельницькою АЕС. Дякую молодіжній організації. В нас розроблені заходи на поточний дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми маємо провести наші благодійні заходи, провести їх безпечно, об'єднати колективи атомних станцій, інших громадян нашої держави, задля того, щоб підтримати, ще більше підтримати наших захисників. Ще раз дякую, працюємо на перемогу. На поточному тижні нашою волонтерською групою були розглянуті всі звернення від наших захисників. Відповідно, вдалося закупити засоби на загальну суму більше ніж три цілих дві десятих мільйонів гривень. Передано було дванадцять квадрокоптерів з тепловізійними камерами, шість еф пі ві дронів, старлінки, тепловізійні системи, захисні системи і багато чого ще іншого. Протягом місяця лютого нам вдалося передати нашим захисникам снаряддя на загальну суму більше вісім мільйонів гривень. Це завдячуючи кожному з працівників нашої станції, тому дякую всьому колективу. Маємо надалі підтримувати наших захисників, робити все задля того, щоб наближати перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!